У Кабміні знову заговорили про проект «Стіна». Мовляв, на російсько-українському кордоні роботи тривають, захисні споруди будуються. Також тривають роботи і у зоні А Т О на лініях оборони, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Право на самовизначення. Тоді вранці хотів би, щоб ми, ми не дамо можливості терористам, найманцям, бандитам і іншим посібникам російського тероризму передавати зброю, пересікати державний кордон, пересікати лінію безпеки і відправляти туди розвідувально-диверсійні групи.
Але щоб довести ці проекти до кінця, уряд проситиме гроші у міжнародних структурах. Натомість у Кабміні обіцяють знайти кошти, аби цього року родинам загиблих героїв Небесної Сотні знову дати фінансову допомогу по сто двадцять одній тисячі гривень. Також такі кошти отримують і ті, хто був важко поранений під час Революції Гідності. Після вшанування пам'яті Небесної Сотні хвилиною мовчання урядовці взялися за буденні справи, а точніше за Донбас. За словами прем'єра, уряд знайшов сімсот тисяч євро для протезування наших бійців, які постраждали під час боїв у зоні антитерористичної операції на Сході.
Все для того, щоб зберегти.
Також у Кабміні вирішили не платити за електроенергію, яка постачається на окуповані території Донбасу. Таке рішення Арсеній Яценюк мотивував тим, що Україна не збирається таким чином фінансувати терористів.